Друзі, привіт! Ми, як і обіцяли, вийшли в невеличкий міні-похід на чаювання в Голосіївський ліс. Трошки пройдемось стежками, подивимось на старі дуби, послухаємо ліс, поп'ємо чай, взяли горішки, можливо, навіть білочок зустрінемо. Йдемо на легкі, нічого не тягнемо. Ні стульчики, стульчики. <laughs> Ні стульчики не тягнемо, ні столики. Просто приладдя для чаю і все. Чупакабрик. Охоронець дуба. Дивіться, який красень. Проїзд та розпалювання багаття суворо заборонено. У нас, на щастя, буде не багаття, а сухий спирт. Тому нам не заборонено. До речі, сьогодні тут яка-то двіжуха велосипедна. Зроблені доріжки спеціальні, відмічені, і гасають велосипедисти туди-сюди. Ну, вихідний день. Так що тут сьогодні трішки двіжа є. Дуб Михалка або Михалка оцінюється приблизно 350-400 років. Сонечка, ну стань біля нього.
Диви, яка в нього тут структура.
Ага. Такий він великий капець. Клас.
Так, давайте подивимось, що нам взагалі пропонує Голосіївський ліс. Екологічна стежка від Феофанії до Дідорівки. Які тут рослини? Ліщина є, бузина чорна. Клас. Ви взагалі уявляєте, що це практично в центрі Києва такий здоровий ліс, який охороняється? Ти уявляла таке собі?
Ні, я не знала, що таке може бути.
Вперлися в імпровізовану браму. Завалили прохід. Ну, можливо, дерево і саме впало. Скоріш за все, це зроблено для того, щоб менше ганяли на квадроциклах або на мотоциклах. Бо на великах, в принципі, та і на мотоциклах усе вже зробили собі об'їзд люди. Тому не така уж це і перешкода. Я, до речі, опанував техніку важко безконтактного впливу на речі.
Воно таке міцне.
Хто шарить, що це за гриб?
Може, це просто нарост якийсь?
Я знаю, у мене є підписник Стежкар, він точно знає, що це.
Воно дуже щільне.
Друже, якщо ти дивишся, то напиши в коменти, що це за гриб.
Це не гриб.
А що це таке?
Не знаю.
Це гриб який-то?
Воно дуже щільне, спробуй.
Ну і що?
Як камінь.
Ага.
Друзі, як ви вже зрозуміли, ось це все я приніс ось в цій сумочці. Горішки, сухий спирт, кавоварка, водичка 0,5, кружечка, запальничка і там ще є деякі дрібні речі. Зараз зробимо чайок, перекусимо і більш детально я вам про неї розповім. Сьогодні у нас чайок, тому кавоварка буде слугувати ємністю для кип'ячіння води. Чікс, сухий спиртик. Отже, друзі, про цю сумку. Торгова марка Lesenok. Всі посилання, де її можна придбати і на соцмережі, я залишу в описі під відео. Тепер конкретно про неї. Матеріал, з якого зроблено, кордура 1000 ден, блискавки UKK. UKK – це топова світова компанія з виготовлення фурнітури. Присутнє велкро для якихось патчів ваших і стропа молі, куди ви можете також якийсь аксесуар причепити, або карабін, або будь-що, що вам буде треба. Сумка, ви бачили, я ніс її через плече. Ще її можна носити на поясі. І ще, що цікаво, вона зацікавить, я впевнений, тих, хто гасає на великах, вона кріпиться на велосипед, на раму, там, на кермо. Тут є безліч різноманітних кріплень. В комплекті йдуть додаткові лямки для цього, щоб ви могли закріпити її, де вам буде зручно на велосипеді. Тут в мене, до речі, теж карабінчик. Йдемо далі. Які відділення тут присутні? Переднє відділення Маленьке має, тут в мене ще, до речі, не все дістав. Маленьке відділення має додаткових два відділення, можна під документи. І того тут виходить раз, два, три відділення. Під документи, під якісь дрібні речі. Все дуже якісно зроблено. Маленьке відділення. Далі йдемо основне велике відділення. Слухайте, ну це ці блискавки UKK прям одне задоволення ними користуватись. Так, основне відділення. Подивіться, яке воно громадне. Ось таке велике основне відділення, плюс два додаткових під дрібні речі. І позаду у нас є ще ось таке відділення під сіточкою. Тут у мене серветки для швидкого доступу. Також знизу офігенна класна річ. Це ось такі затяжечки на карабінчиках. Тобто ви можете сюди прикріпити або пляшку води, або дощовик, або зонт. Офігенна, реально класна задумка і дуже класно зроблено, що воно на карабінах. Тобто можна, не треба буде розв'язувати, щось там витягувати. Розщібнули і дістали. Супер. Ось така сумка. У мене багато подібних сумок і через плече, і на пояс. Але хочу сказати, що це реально топова, топова річ за свої гроші. Коли ви перейдете за посиланням і подивитесь ціну на неї, ви будете приємно здивовані. Плюс буде промокод CampUA5, який дасть вам до тієї солодкої ціни ще 5% знижки. Кайф. Все, друзі, ми почаювали, прогулялись, сумочку вам показали, розказали. Йдемо назад, поїдемо додому.
От, до речі, вчора були в кінотеатрі на фільмі Птушкіна «Антарктида». Документальний фільм. Тому, користуючись нагодою, хочу порадити вам його подивитись, поки він є в прокаті. Наскільки я зрозумів, він не буде доступний потім на сайтах. Ну, можливо, на якихось піратських.
Буде?
Наче ні. Писали, що буде тільки в прокаті він. Ну, може і буде десь на піратських якихось. Ну, коротше, тим не менш. Дуже раджу подивитись цей фільм. Офігенно цікавий про експедицію, про станцію Вернадського, про дослідників,
Про пінгвінів.
про пінгвінів, про життя на Антарктиді. Так що подивіться обов'язково.